Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні продовжую відповідати на питання підписників. Ну, доволі актуальне питання і важливе. Відповідно, зверну на нього увагу. Про що мова? Е, українські військо... військовополонені якимсь то дивом опинились в Угорщині, так? Це вже офіційна інформація від нашого е, Ем Зе Ес з'явилась, зокрема, і так далі. Е, ну, тобто, їх нібито не допускають ні до посольства, ну, одним словом, як це взагалі, як вони там опинились, якщо Угорщина не сторона конфлікту, країна Є С, країна НАТО і так далі, і щось там, ну, одним словом, історія якась взагалі мутна. Хочу подивитись, що і до чого. Ну, чи вони там є? Да, є, дійсно. Е, чи вони там... Ну, хоча, а давайте перепитаємо. Ну, в принципі, офіційним нашим органам можна довіряти, якби. Тому, тому добре. Довіряємо нашому Ем Зе Ес, відповідно, де там десять чи двадцять, щось таке, не про велику цифру йде мова, але вони в Угорщині, якимсь то дивом. Ну, давайте подивимось, що з того буде, яка буде взагалі реакція світу, е, ну і чи справді їх там обмежують в пересуванні, там, в зв'язку з посольством України і так далі, і тому подібне. Ну, давайте подивимось. Так, добре. Отже, скажіть мені, будь ласка, ем, чи все-таки запитати? Та добре, не буду. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи м, дійсно наші військовополонені, які зараз знаходяться на території Угорщини, чи дійсно їх обмежують у спілкуванні з рідними, з консульством України, м, з посольством України? Хай скажуть руни правду. Наутіс перевернутий. Кано перевернута. Тейвас перевернутий. Єра. Гебо. Феху. А, ну хто б сумнівався. Зрозуміло. М-м, дивіться, Наутіс перевернутий, Кано перевернута, Тейвас перевернутий, Єра, Гебо, Феху. А, дивіться, про що мова? Чи обмежують їх? Да, дійсно обмежують. Ось відразу першою руною випало. Тобто, ну, це як примушування до чогось, да? Так і, знаєте, обмеження, ну, свободи, да? Ну, це не про тюрму мова, трошки по-іншому воно виглядає. Е, мова про, ну, да, вони там тримаються, ну, дійсно, як полонені. На, на яких взагалі підставах? Дуже цікаво.
Дивіться, ось Кано перевернуто, да, дійсно, тобто обмежені, обмежують їх і дійсно інформацію про це приховують. Ну, кажуть, ну у нас там все добре, все гаразд, там, ну угорці зрозуміло, да? По факту воно трошки не так виглядає. Ну, крім того, це, знаєте, певні невдачі, ну і сумні новини по питанню. А, ось дивіться, ось явно, Тейвас перевернутий. Це страх, да. З одного боку страх, з другого боку тиск. Е, ну тут можна подивитись, е, ну знов таки, ми дивимося з позиції наших полонених, так, тобто, да, залякують і тиснуть на них. Ну, ось тут от другий рядок цікавий, дивіться, Єра падає, тобто завершення циклу. Тут можна подивитися, от як тиснуть, знаєте, на полонених, так і те, що натиснуть на Угорщину. Якби там трошки їхня позиція зміниться, да? Дивіться, ось падає Єра, ну, відповідно, в даному випадку чітко як завершення циклу, так? Ось падає Гебо, циклу, до речі, чого? Да циклу партнерства певного. Угу. Партнерство падає, да, а на кінець що в нас падає? На кінець у нас падають грошики, отак от. І гроші, і фінансові можливості, і власність. Тобто, що це робиться і заради чого? Ну, фактично, да, фактично теж угорці собі хочуть виторгувати таким чином якісь преференції. Тільки, тільки не зрозуміло, чи то від України, чи то взагалі від Є С, можливо, чи НАТО, да? З одного боку. А з другого боку, я ж кажу, тут ось падає, бачите, завершення певного партнерства, грошового, зокрема, да? А хто, хто постачає Угорщину грошима, да? У кого Орбан на прив'язі сидить? Здогадайтесь одного разу, правда? Дивіться, ну тут руни вже далі почали показувати ті питання, які я хотів запитати. Гаразд, давайте подивимося, чи вдасться нам наших полонених звідти повернути. Ну це не російський полон, але все рівно. Ну і який у них там статус? Угорщина не сторона конфлікту взагалі-то. Е, ну, питань дуже багато, більше ніж відповідей. Ну, добре, я хочу подивитися, відповідно, чи вдасться нам їх повернути. І чи вдасться нам їх... Е, яка взагалі буде реакція ну, Європи і світу, зокрема. Ну, давайте подивимось. Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи вдасться нам повернути своїх е, полонених, які якимсь то дивом опинились в Угорщині? Ну, скажімо, до кінця літа цього року. Хай скажуть руни правду.
Вуньо. Хагалас. О, цікаво. Отал. А, дуже цікаво. Ну, гаразд, і що? Наутіс. Дагас. Пуста руна. Ну, гаразд, і куди? Ага. Я зрозумів. Дивіться, про що мова. М, ну, цікаво. Хм, дуже цікаво. Добре, що у нас тут? Вуньо, Хагалас, Отал, Наутіс, Дагас, Пуста руна і Соло. Дивіться, до кін... ну, я питав до кінця літа цього року. Да, ось вам позитивні новини відразу падають, да, здійснення мрій, якщо хочете. Повернемо. Але Хагалас падає. М-м, якимсь то несподіваним чином, скажу так. Ну, це в даному випадку не, не про зрив планів, ні. Дивіться, ну ось, да, бачите, не якийсь несподіваний чин. Щось якийсь, до речі, вплив також сторонній, явно. Ну і ось Отал, ну це що? Це, да, це дім, це якраз повернення додому. Ось дивіться, Наутіс падає, але легко не буде. Це прям не так легко зробиться і не завтра, що називається. Ем, окрім того, ну, складнощі, да, складнощі з одного боку, з другого боку доля. Тобто, чи так, чи повернуться, да, повернуться сюди, ось так. Дивіться, Дагас падає, трансформація ситуації. До речі, стрімка, знаєте, і така. Ну, як це? Кришесносна, будемо говорити. По Хагалазу це зазвичай так. Цікаво програється. Трансформація куди? Бачите, певна інформація прикривається. Ну, це і руна вищих сил. Знов таки, вищі сили за Україну і за українців. Тобто, ну і певна інформація прикривається в даному випадку. Ну, але бачите, поки на кінець все рівно соло падає, перемога. Тобто перемога по питанню. Чи повернемо? Да, повернемо однозначно. Ну, на, на Угорщину, схоже, вони дограються, що їх таки добряченько прижучать, даруйте, да? Ну і різко все поміняється. Ну, гаразд, давайте подивимось реакцію з Європи і світу на такі заявочки. Так, дякую за відповіді. Добре, добре, скажіть мені, будь ласка, а яка, опишіть мені, будь ласка, яка реакція Європи, ну і світу взагалі на те, що Угорщина якимсь то чином е, утримує наших військовополонених? Хай скажуть руни правду. Хагалас. Ну, ух ти ж.
Райдо перевернута. Ансус перевернутий. І що? Старуна. Єра. Гебо. Урус перевернутий. Хо-хо-хо. Ох, дограються угорці, ой, дограються. Дивіться, відразу реакція світу, Хагалас. Ну, <laughs> потужно. Заявочка, однако. Дивіться, Хагалас, Райдо перевернутий, Ансус перевернутий, пуста руна. Е, Єра, Гебо і Урус перевернутий. Про що мова? Ну, е, реакція світу буде потужна, будемо так говорити, да? <laughs> Трошки світ в шоці, да? Від того, від того, від того, що відбувається взагалі. Що Угорщина собі дозволяє. Дивіться, ось відразу. Хага, тобто це руйнування певних можливостей для Угорщини, зокрема, да? Однозначно. Ось дивіться, закриття певних перспектив, обмеження можливостей. Ось вам, е, ну це, як знаєте, про брехню з одного мову, то, з одного мову, фу, з одного боку, дезінформацію, так? А з другого боку, це що? Це якраз погані новини. Ну, дурний знак, якщо хочете. Да? Ось вам обмеження можливостей, ось вам дурний знак. Тобто, ну там розмова, схоже, буде така, потужна. Ось пуста руна, знов таки, що щось руни прикривають. Ну, вищі сили за нас, да. Тобто, ще, як знаєте, ще певне майбутнє формується, певна реакція. Ще не всі, будемо говорити, якусь позицію узгодили. Кожна країна, відповідно, по питанню. Ось дивіться, ось падає Єра. До речі, що це? Це завершення циклу певного. Тут ось обмеження можливостей, тут завершення циклу. Циклу чого? Циклу партнерства. Отак от, да? І ось чомусь у них, бачите, на кінець безсилля падає з одного боку. Ну, до речі, і це військове партнерство можна розглядати. Ем, з одного боку, да? А з другого, а з другого є якраз Європейський Союз. Ну, одним словом, дивіться, завершення циклу партнерства падає для Угорщини, да? Ну, з Угорщиною, відповідно. З чим погані новини тут пов'язані? Ой, дограються, ой, дограються. Тобто, ну, я не кажу, що це прямо зараз буде. Ну, ви знаєте, як світ швидко реагує, да? Каховська ГЕС тому була прикладом, да? То, відповідно, на полонених вони реакція, ну, не знаю, найближчі, найближчі тижні. Я думаю, щось ми почуємо стосовно цього. Найближчі дні, ну, сумніваюсь. Ну, побачимо. Буду приємно здивований, якщо помилюся. Ну, тобто, чи угорцям за це буде? Да, буде, однозначно. Ну і добре, раз уж підняли тему, давайте подивимось. М-м, давайте, добре, за Угорщину подивимось взагалі, як їхня підтримка Путіна і Росії. Так, дякую за відповіді.
Отже, скажіть мені, будь ласка, чи найближчим часом уряд Угорщини, ну адже тут треба відділяти, відповідно. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи найближчим часом уряд Угорщини ем, перестане йти на поводу у Росії? Хай скажуть руни правду. Урус перевернутий. Мевас перевернутий. Лагус перевернутий. Да тут можна не докладати, в принципі, ясно. Найближчим часом ні. Ну, знов таки, в моєму розумінні, найближчий час, ну це, ну хай пара місяців в контексті такого питання. Два місяці, нехай, два-три місяці. Е, тобто, бачите, найближчим часом курс Угорщини не міняється. Ось дивіться. У них падає безсилля, відповідно, да? Ось у них топтання на місці. Чи то рух не в той бік навіть. Ну, в даному випадку іронічний юмор має місце. Рух не в той бік по неправильному вектору. Взагалі чудово. Ну, і, до речі, це ж руна, яка брехню в тому числі означає обман іноді. Ну, відповідно, по повел-, на поводку сидять кріпко і міцно. І найближчим часом вирватися у них ніякої змоги немає. Саме уряду Угорщини. У одної персони там, зокрема. Ну, я думаю, всі зрозуміли, про кого мова, да? Сидить міцно і, бачите, поки що кінця краю тому не видать. Ну, але, але, все-таки стосовно полонених ви бачили, так, реакція світу буде доволі потужна. Ну, перша руна Хагавас — це якісь такі будуть заяви і дії, потужні, однозначно. Ну, і що має бути подвижка по питанню, однозначно. Чи повернемо? Ну, да, є шанс, що до кінця літа навіть цього року повернемо. Можливо, і швидше. Там доволі непоганий набір рун випав. Ну, таким от чином. Ну, в принципі, що тут ще запитати? Ніби все запитав. Ну, якщо ще якесь питання є стосовно цієї новини, ну, задавайте, також розгляну. В принципі, воно зараз актуально. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!